Я думаю, кожна людина чула в своєму житті фразу «Якщо ти хочеш чогось досягнути або щось отримати, ти маєш себе дисциплінувати». І це звучить гарно. Яким чином? В більшості людей дисципліна дорівнює контроль і виснаження. І частково це так. Частково ти маєш змінити якось своє мислення, свій режим, да? Ти маєш щось почати інше, щось інтегрувати нове в своє життя. Прокидатися о п'ятій годині ранку, контрастний душ і все інше. Це дійсно створює якусь додаткову напругу, і саме тому люди навіть не хочуть набувати якусь нову звичку, тому що вони думають, що вони не справляться з цим. І я це все прекрасно розумію, тому сьогодні я хочу поговорити про те, що дисципліна – це не завжди складно, дисципліна – це не завжди через контроль і через примус, і через хочу. Це може бути легко, це може бути з любов'ю до себе, і це може давати внутрішню опору і може давати силу вам. Тому сьогодні я пропоную про це поговорити. Думаю, це буде корисно для тих людей, які хочуть почати себе в чомусь дисциплінувати, але щоб це не було складно, щоб це приносило задоволення. Тому поїхали! Усім привіт! Мене звати Катя і ви на моєму ютуб-каналі. Тут ми говоримо про самопокращення, про ясність мислення і про розуміння себе. Тому поїхали. Ми насправді з дитинства знаємо, що таке дисципліна, тому що так чи інакше ми ходили в школу, в садочок, так, ми ходили в університет. Це щось, що ми робимо на постійній основі. І в більшості людей закладається така думка, що це не просто, тому що це може виснажувати, тому що це те, що потребує контролю, і це те, що не завжди приємно. Тобто це те, що іноді не хочеться робити, але ти маєш це робити. І з власного досвіду скажу, що я робила дуже багато помилок, я себе намагалася дисципліновувати багато разів. І перший раз, коли це сталося, це було в років дев'ятнадцять, коли я мала зайву вагу і я хотіла схуднути. І я вирішила, що все, місяць і а, мінус скільки там, п'ять кілограм підуть. Я сіла на всі дієти, які тільки можна. Я себе дуже обмежувала, я робила чистки організму, я пила різні БАДи. Тобто я дійсно взялася дуже серйозно до цього, і ніби я розуміла, що я хочу, але я себе загнала в такі рамки, що я просто вже думала, коли це все закінчиться.
І коли я досягла того результату, я була щаслива. Але як тільки я вийшла вже із тієї кімнати під назвою «Дисципліна», в якій мені не подобалося бути, я повернулася до свого звичного життя, до свого звичного харчування. І, звичайно, що потім я назад повернула собі всі кілограми і все те, що я за допомогою дисципліни намагалася втратити. І ви прекрасно знаєте, таких випадків є дуже багато, коли людина себе в чомусь дисциплінує, намагається себе обмежити, вона страждає, їй не подобається, вона думає, навіщо я вже це все почала. І потім, зрештою, повертається до тієї точки А, з якої вона починала. І тут криється такий момент, що ми себе заганяємо надмірно, коли намагаємося змушувати. Жодна людина не любить, коли їй вказують, коли їй кажуть, що ти маєш це робити, ти повинна це робити, і ти отримуєш це. Я не зустрічала людей, і я не з тих людей, яка любить, коли мені щось вказують. А коли ти себе дисциплінуєш, це виглядає саме так. Тобто ти ніби говориш собою, значить так, у нас є один місяць, і за цей місяць ти маєш досягнути ось цього результату. Ти маєш кожен день робити ось це. І мені байдуже, чи хочеш ти, чи не хочеш ти, чи є в тебе настрій, як ти себе почуваєш. Ти маєш це робити. Бігати годину кожен день. Ти маєш це робити. Година – це приблизно десять кілометрів. Ти маєш це робити. Стоп. Я розумію, що це класно, я розумію, що це добре, що це покращить мене, і я розумію, що це буде вау-результат. Але чи буде мені це подобатися? Чи буду я отримувати насолоду? Як я себе буду почувати при цьому? Розумієте, в чому е, питання? В тому, що ти ніби будеш робити все, що вимагається, але при цьому ти не будеш щасливим. А дисципліна, вона насправді не в цьому заключається. Вона заключається в тому, щоб щось інтегрувати в своє життя, щоб це не було дуже травматично, психологічно і фізично для тебе. І тут я наведу також гарний приклад. Можливо, ви вже бачили моє відео, я розповідаю про біг. Ті, хто слідкують за мною в інстаграмі, теж знаєте, що я бігаю систематично, але я починала біг з думки, що я хочу досягнути цілі одна тисяча кілометрів. І я пробіжу одну тисячу кілометрів там за півроку. І я дійсно це зробила. Шість місяців я бігала постійно.
І я бігала дисципліновано, але яким чином? Це вже не була та дисципліна отієї дев'ятнадцятирічної Каті, яка себе змушувала, контролювала, виснажувалася, яка просто зривалася і нічого не хотіла. Боже, я себе зловила на думці, що я зараз стою на одній нозі, секунду вип'ю каву. Це вже була інша я, тому що я до цього підійшла з любов'ю і з розумінням до себе. Я сказала собі, що я це зроблю, але я не буду себе виснажувати. Я пообіцяла собі, що я буду відштовхуватися від свого внутрішнього відчуття. Якщо мені буде складно, якщо буде день, коли в мене не буде настрою, можливо, в мене будуть якісь проблеми, то я не буду бігати. Розумієте? Я знала, скільки приблизно я маю пробігти за один тиждень. Я від цієї цифри відштовхувалася, іноді могло бути плюс-мінус там десять кілометрів, але так як я бігала постійно, я запустила в собі ось цей процес. Я робила це через внутрішню любов, через те, що це приносить мені кайф. Я інтегрувала це так, що я підійшла творчо, так, я знову ж таки про це говорила. Я робила відео, я показувала це в інстаграмі, я про це розповідала, я ділилася якимись складними періодами. І в результаті я пробігла за півроку тисячу кілометрів. І це було дійсно вау. Я сама думаю, ого, я знала, що я це зроблю. Але це було дійсно класно, це була така, знаєте, історія, подорож, це було щось, що мене надихнуло. І я настільки це полюбила, настільки себе і дисциплінувала, і полюбила, і інтегрувала, що це стало моєю звичкою. Розумієте? І зараз я е, знову ж таки бігаю, але бігаю просто тому, що я це люблю. І це вже не дисципліна, це вже звичка для мене. Я зробила це так, щоб це підходило мені максимально. І тому я завжди говорю іншим людям, якщо ви хочете щось почати, якщо ви хочете набути якусь нову звичку, там, наприклад, пройти якісь навчання, навчитися чомусь робити, чомусь, навчитися щось робити, то ви маєте це зробити максимально комфортно для себе, домовитися з собою, що я це буду робити, тому що я це хочу, мені це подобається, я маю план, або я плюс-мінус уявляю, як це буде виглядати, і я буду дослуховуватися до свого внутрішнього я, да, до себе. Чи мені це подобається, як я, як я себе відчуваю, можливо, щось змінити, можливо, щось підкоригувати, розумієте? І ось в цьому дисципліна, в цьому любов. І повірте, це дасть вам набагато більше досвіду, розуміння. Ви будете відчувати себе по-іншому і сто відсотків ви досягнете того, що ви хочете. Тому просто зрозумійте, що це може бути легко, якщо ви будете так думати.
Якщо ви будете думати, що це складно і що це неможливо, то це буде складно і це буде просто виснажливо для вас. Але єдине, це не має бути жорстко, це не має бути контролююче, це не має бути е, примусово для вас. Жодного примусу, тільки власне розуміння для чого, тільки потреба, я хочу це, і розуміння, що я отримую після того, як я цього досягну. І повірте, це буде для вас дійсно набагато простіше і набагато легше. І абсолютно кожна людина індивідуальна. Ми не можемо мати одне якесь правило жорстке, по якому будуть слідувати всі, тому що дійсно це е, виснажливо для вашої психіки. Інтегруйте, підлаштовуйте під себе, підлаштовуйте все під себе. Як ви, наприклад, займаєтеся спортом, чи ви ходите вранці там на пробіжку або в спортзал, чи ви робите це в обід, чи ви робите це ввечері. Знову ж таки, можна навести приклад читання. Так? Людина хоче почати читати, наприклад, там дві-три книги в місяць. Має бути плюс-мінус план або чіткий план розуміння, що це будуть за книги, що вони вам дають, дадуть, скільки ви будете читати протягом дня. Наприклад, у вас книга – це дуже важливий момент, до речі. Я не люблю планування і я ніколи не планувала якісь моменти. Да? Але коли я е, хочу щось досягнути, коли це стосується бігу, коли це стосується, наприклад, чогось, за що я берусь, я маю план і я маю чітке розуміння е, маленьких ось цих моментів. Маленькі кроки – це надзвичайно важливий момент. І в дисципліні ось ця послідовність, вона грає дуже велику роль, тому що ви не будете бачити на початку, ви будете бачити результат, наприклад, в середині або в кінці, коли будете дивитися і розуміти, вау, у мене було так, а зараз ось. Ви можете робити, наприклад, фото себе до того, як ви починаєте худнути, і після того. Саме ви можете це робити з книгами, да? Просто складати на одну поличку всі книги, які ви прочитали, наприклад, там за три місяці, за чотири місяці. І, і тоді ви будете бачити результат. Тоді ви вже будете розуміти, що вау, клас, мені це подобається. На початку це складно, тому що ви можете себе змушувати. Робіть це через любов і через те, що мені це подобається, я це хочу робити. Мені подобається читати, я буду читати. Якщо на наступний день ви, наприклад, вранці ви читаєте завжди, у вас нема настрою, прочитаю ввечері, а якщо не прочитаю, нічого страшного, один день я цього не зроблю, завтра зроблю. Розумієте? Ставтеся до себе з розумінням, з любов'ю, будьте для себе найкращим другом. Якби у вас був друг, який хоче, наприклад, себе в чомусь дисциплінувати, ви точно б з ним не говорили так, як говорите з собою. Ви б не казали йому, іди, ти маєш це робити, ти мусиш це робити, чому ти зробив менше, зроби більше, ти ж хотів цього, давай, починай, роби вже. Ні, ви будете з ним м'якше говорити, да?
Ми всі говоримо своїми близькими більш з любов'ю, ніж говоримо до себе. Ми себе більше контролюємо, ми себе більше заганяємо в рамки потрібно, ти маєш. І ось це все, що ми не любимо чути в свою адресу, наприклад, від інших. Я дуже хочу, щоб ви зрозуміли мій посил, щоб ви зрозуміли, що ви можете почати робити абсолютно все, але не з точки зору контролю, а з точки зору любові. І якщо ви хочете щось інтегрувати, щось набути, щось почати, просто робіть це легко, робіть це так, ніби от ви собі це говорите і домовляєтеся, як з людиною, яку ви любите, з найкращим другом. Говоріть собі, так, я хочу почати бігати. Я беру приклад біг, тому що я цим займаюся. Я хочу почати бігати. Іноді будете навіть не помічати, що ви робите більше, ніж ви хотіли. Тому що якби ви себе контролювали, можливо, ви б взагалі б не хотіли цього робити, або відмовлялися. Або, знаєте, є такий момент, коли ви себе ніби змушуєте щось робити, то ви сидите і думаєте, блін, скоро це треба буде робити, я так не хочу, у мене немає бажання, тому що це йде через контроль. А коли ви говорите собі, значить так, сьогодні йду бігати, класно, або сьогодні йду, не знаю, на йогу, на медитацію, на плавання, будь-що, що ви хочете почати робити. Або просто звичка, не знаю, прокидатися там о п'ятій годині ранку. Є дуже багато різних моментів, в яких люди хочуть себе дисциплінувати. Потрібно просто хотіти внутрішньо цього, що ваше бажання, воно має переплітатися з вашим внутрішнім відчуттям. Тобто, знаєте, це, як я говорю, коли ви свідомо хочете цього і ви підсвідомо хочете цього. Коли свідомість і підсвідомість домовляються, що так, ми це зробимо, це буде супер, це буде класно, ви як з другом з собою говорите, ну просто в таких моментах вам взагалі перешкод ніяких немає. Три моїх поради. Перше, це не має бути ідеально, це має бути стабільно. Це не має бути примус, це має бути внутрішнє відчуття і внутрішнє, знаєте, коли ти собі обіцяєш і ти виконуєш це, тому що ти любиш себе, тому що ти хочеш цього. І третє, ніяких наказів, ніякого контролю, ніякого ти маєш, ти мусиш. Це просто викиніть з своєї голови. Це стосується всього, щоб у вас не було ось цього контролю над собою, тому що це ви виконуєте заради себе. У вас ніби йде, знаєте, ось цей внутрішній дисбаланс. Ви маєте, ви ж себе любите, то й спілкуйтесь з собою так, як з людиною, яка себе любить. І робіть це так, як людина, яка Намагається бути кращою для себе, тому що вона себе любить, поважає. І дисципліна – це внутрішнє покращення, це внутрішня опора і внутрішня сила. І тоді ви будете в цьому балансі, в цій гармонії з собою. А коли ви заради того, щоб покращити себе, ви, ви говорите, що ви любите себе, ви намагаєтеся себе просто заганяти в якісь рамки, намагаєтеся себе е, просто мучити, ну це точно не про людину, яка себе любить і яка себе поважає. Тому намагайтеся робити все з повагою до себе. Сподіваюся, що це відео було корисне для вас, тому що я намагалася розповісти максимально легко, просто відштовхуючись від свого життєвого досвіду. І це те, що дійсно спрацювало в мене. І якщо я змогла з собою так домовитись, налаштувати ось цей весь процес, то і ви можете налаштувати цей процес так, щоб ви жили краще, щоб ви досягали того, що ви хочете, і щоб це все приносило вам задоволення, а не просто якийсь стрес, емоційне виснаження і відторгнення від цього. Тому дякую, що були зі мною. Я щиро-щиро вдячна. Обов'язково пишіть мені коментарі, можливо, діліться своїми історіями, як ви себе дисциплінуєте, що для вас важливо в цьому. Можливо, я щось не сказала, обов'язково це напишіть. Я думаю, це буде корисно почитати і мені, і іншим людям. Все, дуже дякую за перегляд цього відео. Па-па-па-па!